Володимир Зеленський обіцяє бомбічний план припинення війни в Україні, е, який буде розроблений уже в вересні і поданий на стіл і Дональду Трампу, і Камалі Харріс. І от е, цікаве питання: а які будуть відмінності цього мирного плану від отих мирних наміток, які нещодавно злило Вашингтон Пост, видання американське, де, наприклад, станом на серпень цього року Україні пропонували заключити з Росією угоду в Катарі, згідно якої Росія буцімто не битиме нам по об'єктам нашої енергосистеми. І що ми бачимо, де ті домовленості? Російська Федерація зібрала найбільший пакет ракет і шахедів і вдарила нам по енергосистемі. Тому б хотілося знати деталі цих перемовин. І чому вони не проговорюються з українським суспільством? Тому що Зеленський з Єрмаком, очевидно, скажуть папа українському суспільству, а нам з цими перемовинами жити.